100 тактичних дронів передасть Києву німецька компанія Quantum Systems. Це техніка нового покоління, яка здатна вирішувати різні завдання. Зі столиці вона вирушить на фронт нашим захисникам. Таким є результат домовленості мера Києва Віталія Кличка з інвестором та керівництвом компанії. Переговори відбулися на щорічному саміті інституту Стерна Стюарта. Цей аналітичний центр має великий вплив на формування політичної думки в Німеччині.
Це вкрай важливий такий крок, і ми дякуємо всім, хто підтримує нас, тримає кулаки за нашу країну і робить все для того, щоб, розуміючи те, що ми захищаємо не тільки свою батьківщину, захищаємо Європу.
Мер Києва – один із ключових спікерів на саміті. У своєму виступі «План Маршалла-2. Як швидко почати відбудову України» Кличко звернувся до політиків та бізнесменів з усього світу, що зібралися тут. Ще один майданчик – Вестфальська мирна конференція у Мюнстері. Одна з основних тем – постачання далекобійної високоточної зброї, яка так потрібна зараз Україні. Співрозмовник – міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Мер Києва знову звертається до аудиторії. Альтернативи, окрім ефективної та потужної підтримки України, у цивілізованого світу немає, бо Путін не зупиниться у своїх імперських амбіціях. І, за словами Кличка, європейці зараз це розуміють вже набагато краще, ніж ще рік тому. З проханням невідкладно передати нашій країні ракети «Таурус» брати Клички мали змогу звернутися до канцлера Німеччини Олафа Шольца на заході «Більд 100», на який впливове німецьке видання збирає провідних політиків і громадських діячів. А голову Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн переконували у необхідності підтримки вступу України до ЄС як гарантії миру та безпеки у Європі. Також столиця України підписала угоду про партнерство зі столицею Німеччини. На знак важливості для Берліна співпраці з українською столицею та на знак солідарності з українцями відбулася церемонія проходження мерів двох міст через Бранденбурзькі ворота. Обговорили, зокрема, Кличко та Вегнер і подальшу допомогу та передачу Берліном Києву міських автобусів та комунальної техніки. Йшлося й про сприяння німецької столиці у створенні Києвом муніципального центру протезування для військових. Кличко зазначив, що медична допомога, протезування, реабілітація захисників – дуже важливе питання для України. І співпраця з Берліном, яку в цьому напрямку розвиватиме Київ, допоможе багатьом пораненим українським бійцям. Продовжить німецька столиця, яка з міст Західної Європи прийняла найбільшу кількість українських біженців, допомагати їм. Наразі в Берліні мешкають понад 65 тисяч наших співгромадян.